Несамовите гудіння двигуна, хмара тирси і вихлопу та не надто зручні позиції для роботи. А додайте до цього 5-кілограмову пилу на витягнутих руках та 10 тисяч обертів. І не одразу повіриш, що в результаті вийде дерев'яний шедевр. Втім, виняткові навички і творчий підхід скульптора вже за кілька спилів підтверджують тезу: в умілих руках будь-який інструмент годиться для роботи. Бензопилу Микола обрав не випадково, адже саме нею, переконує, можна по-справжньому відкрити фактуру та приховані деталі дерева. Береться майстер переважно за масштабні роботи, аби було де розгулятися і уяві, і ланцюгу, який обертається зі швидкістю 20 метрів за секунду.
Я люблю робити роботи монументальні більше. Пила дозволяє робити, тому що станкову роботу з пилою там менш так можна виразитись так по бистроті і деталі такі проробити тонкі. А коли велика робота, є великі форми, відпадають, вона більш вражає, фізично поробити, порозминатися, то свого роду фітнес такий.
Зараз чоловік працює одразу над кількома скульптурами. От, наприклад, триметровий Папа Карло та Буратіно практично готовий і незабаром прикрашатиме вхід до головного офісу відомої української меблевої компанії. На роботу з дуба витратив місяць. Та все ж перевагу умілець надає іншим породам дерева.
Що саме ліпше для мене, то оріх. Там перспектива просто у дерева настільки колосальна, що кожне дерево то витвір мистецтва сам по собі. А вже і зробити з нього вже витвір якийсь, там воно одно друге доповнює. Текстура в нього просто не порівняна ні з якою текстурою. Там такі глибини всякі получаються, як подводний камінь.
Творчий підхід та неабияка фізична підготовка майстра дозволяє творити справжні витвори мистецтва. Як і заведено у скульпторів, вони одразу бачать образ, нічого не додають, тільки відсікають зайве.
В любому матеріалі знаходиться та річ, яку ви хочете знайти, яку ви шукаєте. Вона вже там є, і просто, навіть, наприклад, на даній роботі. Там вже внутрі є там Дударик, Іванко, Маріка там лежить. <laughs> Ну, з «Тіні забутих предків», з тої повісті оповідання. І фактично вони там вже внутрі є, їх треба звільнити.
Підтримує та надихає Миколу його родина. Мати кераміст, батько майстер по металу завжди готові допомогти та, якщо потрібно, зробити критичні зауваження. Зокрема, що стосується роботи над монументальною гранітною скульптурою Кротона в Білках.
Роботи сина оцінюю як на його вік досить вдалими, зрілими. Однією із самих великих робіт, я думаю, що залишиться так і надалі робота над скульптурою «Кротон», яку він взявся не по віку, по молодості робити і без усякого досвіду, вважаю одною з самих його досконалих і вдалих робіт.
Тепер на даний момент я ще раз би за Кротона не взявся, знаючи вже ту перспективу та й ту роботу, ту, як скаже, адський тот труд.
На гранітний шедевр Микола витратив 2 роки та відсік майже 5 тонн породи. Однак працювати з деревом все ж полюбляє більше. Каже, це теплий матеріал і сповнений чистої енергії. А це саме те, що потрібно для реалізації найзаповітнішої мрії чоловіка – передати в скульптурі внутрішній світ людини та боротьбу протиріч.